Вітаю на каналі Смак Віскі. Це Вгадай Драм. Третій випуск з серії, де я дегустую три віскі на осліп. Намагаюся вгадати, що саме в кожному келиху. Цього разу буде ще цікавіше, бо я нарешті придбав кольорові дегустаційні келихи. Тож навіть колір тепер не підказка. Правила прості. Переді мною три келихи, і я не знаю, що в них. Після дегустації я буду ранжирувати їх від найулюбленішого до найменш того, який мені сподобався. І зроблю припущення, який драм є хто. Напишіть у коментарях, чи вгадаю я в кінці віскі, і обирайте свій варіант ще до розв'язки. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, та приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу Смак Віскі. Там більше закулісся, новини, обговорення віскі і драмів у прямому ефірі. Ну що, поїхали? Цей раз має бути цікавіше, тому що в коментарях залишали е, коментарі і казали, що вгадували на основі кольору. Це було з «Вгадай драм номер два», де там бурбон був Woodford Reserve Double Oak, і він був темніший, ніж всі інші бурбони. Цей раз тут буде дуже важко <laughs> вгадати. Давайте на аромат червоний келих. Одразу такі солодкі ноти. Алкоголь не відчувається. В сторону сухофруктів. Прям дуже алкоголь не відчувається. Я сподіваюся, це віскі. Але тут от прям сухофруктність в сторону родзинок, вишня, може навіть якісь червоні е, фрукти, сухофрукти, сухофрукти, ваніль, трохи ванілі, е, дерев'яних горіхових нот я не можу розглядіти. Класний колір <laughs> цих глінкірнів. Не буде заважати, що я, я попередні два випуски не дивився, в принципі, на колір, але цей раз уже взагалі можна розглядати і все одно не зрозуміло, що це за колір віскі. Ну, такі приємні е, сухофрукти, фрукти. Мені подобається цей варіант. Давайте жовтий спробуємо на аромат. О, тут більш бурбонні ноти. Є ваніль, якісь груша, яблуко.
Може, трохи апельсину. По алкоголю теж поки що не б'є. Може, на, на смак там воно нормально вдарить. А, фруктові, але в сторону бурбону. Ноти. От зараз трохи сухофруктні теж. Тут це, знову ж таки, це у нас бочка може бути бурбон і хересна або шері. І ця бурбон може бути і хересна, хересна. Але тут менше цих сухофруктів. Так, це жовтий у нас, і давайте зелений. Зелений теж гарний колір. О, а тут взагалі, я б сказав, що це бурбон. А дубові ноти, потім горіх, ваніль. <coughs> Внюхнув алкоголю, тут ніби більше алкоголю пробивається, ніж у цих попередніх двох. Ну і не знаю. Або я після цих двох уже починаю не відчувати, або це такий якийсь простоватий аромат. Можливо, після цих двох уже мені важко розлічати. Тут найменше, тут в сторону бурбонних, бурбонної витримки. Алкоголь на аромат трошки більше відчувається, але це на аромат, на смак буде по-іншому. Ось. Давайте на смак спробуємо червоний. О, зараз, зараз пробиваються червоні фрукти, а, типу малини, якихось а, не вишні, а от типу черніки, але червона така штука, я не пам'ятаю, як називається. Але якісь червоні такі пробиваються. Одразу така солодка парціозність. Може, трішки-трішки сіль, дубовість, а, персик.
Фініш десь середній. На фініш іде перціозність і трішки солодких ноток. Так, це у нас червоний, жовтий на смак. От на аромат зараз якісь зелені е, фрукти пішли. Типу яблуки. Так, на, на смак. Ну, тут менше перціозності, тут мінімум перціозності. Ем, солодкі якісь ванільно-медові е, ноти. Може там трохи апельсину є. Це у нас жовтий. І що нам скаже зелений келих? Зелений келих трохи відрізняється від цих двох. Вони взагалі в три, три по-різному, але цей, як тільки я ковток зробив, тут у нас е- ніби свіжий сік я почав пити. А це зелений келих. Порціозності я не відчув, а солодкі ноти, але вони такі не, не, не в сторону свіжих фруктів, а в сторону, це навіть не хересні. Це таке варення фруктове, малина, але не малинове варення, варення, малина окремо, як, як ягода. Ну, що я можу сказати? Треба ще раз, ще один, ще одне коло зробити. Цікавіше, звичайно, з, з кольоровими, тому що не видно кольору, не можна робити якусь оцінку перед тим, як е, спробуєш на смак.
От зараз другий ковток взагалі такий, така ніби шоколад з алкоголем, знаєте, це з лікером. От, але, ну да, такий чорний шоколад, але легесенький чорний шоколад з, з якимись червоними фруктами. По алкоголю вже менше відчувається, перціозності не відчувається. По соляності я ніде соляність не відчуваю. Оцей цікавий, але в сторону бурбонної витримки. Херес, хересу тут на мінімалках. М-м- Преціозність теж така вже притухла. Ну, знову ж таки, тут ваніль, тут апельсин, тут отакі жовті фрукти. Херес є, але, знову ж таки, на мінімалках. Ну і тут взагалі тут, тут такі фрукти зовсім інші, ніж у цих двох. Мені це подобається, але по-своєму зелений. От. А тепер, щоб вибрати, ну, тут важко вибрати. По алкогольності я взагалі не відчуваю, щоб воно було дуже сильно алкогольне. Тобто, тобто, вони всі більше, ніж сорок відсотків, вони всі, можна сказати, трошки попекли, але от за другим, за третім заходом взагалі легесенько п'ється і приємно. Всі віскі смачні на аромат і на смак. Цей трошки відрізняється від цих двох. Да.
Ну, цікаві, не скажу, що щось погане, щось. Питання, яке на перше місце поставити? І яке, <laughs> яке віскі взагалі, який драм представляє яке віскі? Так, оцей легенький, сорок три — сорок шість відсотків алкоголю. Витримка е, хересна, хересна, бурбонна і, мабуть, довитримка хересна, тому що хересні нотки відчуваються. Ось, е, давайте жовтий. Оцей, по-моєму, найцікавіший, якщо між цими двома. Після червоного жовтий, він прям цікавий, алкоголю ніби більше. Витримка, не витримка, а цей ей бі ві. Відсоток алкоголю більший. І ніби воно цікавіше роз, розвивається на смак, на, на палет ем, в роті. Після смак ніби довший в жовтому, ніж в червоному. І цей. Тут ніби витримка не то щоб хересна, а з бочки портвейна, типу порт. От, бурбон і порт. І якщо, якщо я предположу, як українською предположу, ви поправте мене в коментарях, я знаю, мене дивляться ті, хто мене поправляють українською мовою, тому напишіть, будь ласка. А, предположу. Неважливо. Ось, що жовтий на першому місці, то треба визначитись між зеленим, який виглядає не хересно, а бурбонно-портвейний. І тут бурбонно-хересний варіант. Ось, хто на другому, хто на третьому місці.
Ну, по алкоголю тут легесенько п'ється. Не розвивається, ну, от, як на мене зараз, не розвивається палет а, цього віскі червоного. І зелений. Зелений по-любому портвейний, портвейна довитримка. Тому що воно відрізняється від е, оцих хересного е, віскі. Тому, я думаю, на першому місці я поставлю на першому місці я поставлю жовтий. Зараз перевіримо. Жовтий. На другому місці. На другому місці я, можливо, поставлю оцей портвейн. Портвейн. Зелений, який я думаю, що це портвейна довитримка. Хоча я не, не фанат портвейного довитримки. Не дуже фанат, я якось спробував два чи три віскі з портвейною довитримкою, якось мені не сильно заходить порівняння з бурбонною і з бурбонно-хересною витримкою. При тому, що я херес, чисту хересну ще не, не дегустував. Тому е, це в мене буде на першому місці, це портвейного типу на другому місці і червоний на третьому місці. Тепер мені треба взяти ручку для того, щоб написати, що є що, і ми можемо відкрити варіант, варіанти чи драми, які в мене тут зараз на столі. Панове, зараз я взяв ручку. Ось в мене тут три листочка, на яких написано, що є що. І в мене там написано колір і, і назва віскі, і тому я на перше місце ставлю, на перше місце я ставлю жовтий. І жовтий у мене буде Aberlour дванадцять років, сорок вісім відсотків. Тут є бурбонна і хересна витримка, і, і більший відсоток алкоголю. На другому місці у мене зелений келих. Це я підпишу, що це жовтий. На другому місці зелений. І це у нас буде Glenmorangie чотирнадцять років витримки. Port Cask. Чи якось так, портвейна витримка. І на третьому місці жо-, е, червоний. Червоний у нас буде GlenAllachie дванадцять років. Там сорок шість відсотків алкоголю. Glenmorangie чотирнадцять теж сорок шість відсотків алкоголю. Ось. І ось я написав. Я, якщо покажу, поверну, то там одразу буде написано. Зараз я ще раз спробую, щоб точно. І порівняю з червоним і жовтим. Да. Залишаю як є. І давайте відкриємо карти. Я не знаю там, що написано, і я, я просто покажу перший. Видно вам чи не видно? Сподіваюсь, видно. І перший у нас листочок червоний. <laughs> Червоний Glenmorangie чотирнадцять. Червоний Glenmorangie чотирнадцять. А я червоний сказав, що це GlenAllachie дванадцять. Glenmorangie чотирнадцять це червоний. Glenmorangie чотирнадцять, червоний, чотирнадцять років витримки, сорок шість відсотків алкоголю, бурбон і порт каск. Так, це червоний. Другий у нас. Другий. Якийсь наступний колір і наступний. Зелений це Aberlour дванадцять років. А я сказав, що зелений це Glenmorangie Port. Так, це у нас Aberlour дванадцять років. І останній у нас золото чи жовтий GlenAllachie дванадцять років. GlenAllachie дванадцять років мені здався сорок шість відсотків алкоголю, мені здалось як сорок вісім відсотків алкоголю. А сорок вісім відсотків алкоголю це у нас Aberlour, Non-Chill Filtered.
І взагалі мені здалося, що тут в зеленому є портвейні нотки, яких, виявляється, немає. Aberlour дванадцять років в зеленому немає там портвейних ноток. Ось. Тому на цю дегустацію я повністю все не вгадав. От. Ну, буває, у мене перший вгадай драм, якщо ви не бачили, теж така ситуація була, якщо вам цікаво, подивіться. Також на цій би дегустації замість, наприклад, Glenmorangie чотирнадцять Quinta Ruban могло б підійти GlenAllachie дванадцять років. Це віскі з бурбонною і шері довитримкою. дванадцять років, сорок вісім відсотків алкоголю. Його класно було порівнювати з Aberlour, але, як ви бачите, тут менше, ніж пів пляшки, десь сорок відсотків. І наскільки я пам'ятаю, це віскі в мене розвалилося. Що вже не відчуваються ні хересні нотки, ні бурбонні, хоча трошки відчувається. Ну, взагалі, якийсь виноград відчувається. Ну, щось таке відчувається. Я навіть пробував, воно мені навіть трохи схоже на цей, на, на Кілкеран дванадцять років, оце в ту сторону. Але це воно ніби зіпсувалося, ніби воно розвалилося. Люди кажуть, що теж така сама ситуація, що GlenAllachie дванадцять класний віскі на початку, коли відкриваєш, але, на жаль, воно розвалюється. І оце нуль сім пляшка, літрова пляшка розвалюється. Оце б класний був би варіант замість Glenmorangie чотирнадцять на цій дегустації з Вгадай Драм три разом з Aberlour дванадцять і GlenAllachie дванадцять. Як ми бачимо, сьогодні у нас переможець GlenAllachie дванадцять. Якщо ви не знаєте, то GlenAllachie нова остання версія, це, це попередній реліз. Остання версія виграла там золото і зайняла перше місце як найкращий, найкраще віскі а, до дванадцяти років чи дванадцять років. Знову ж таки, не це конкретно, а GlenAllachie дванадцять нова версія. Треба буде а, спробувати і порівняти. Як найкраще віскі дванадцятирічне.
Ось, а ось отакі в мене результати. Вгадай Драм три. І я сподіваюся, вам сподобалось, і ви написали в коментарі, вгадаю я чи не вгадаю. В даному випадку я щось не дуже сильно вгадав, але буває і таке. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і пишіть у коментарях, який драм ви б мені точно підсунули на осліп. <laughs> Не забувайте підписатися і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. І заходьте в Telegram-канал Смак Віскі, посилання в описі, і будемо на зв'язку. До зустрічі в нових відео. Бувай!